Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої любі діти! Сьогодні я для вас приготувала. Хто це? Хто це зі мною дразниться?
Хі-хі-хі. Ха-ха-ха-ха-ха.
Хто це сміється? Це ви смієтеся? Ні? Можливо, ви когось бачили? Так? Кого ви бачили? Ану, вилазь. Ходи до нас. Ходи, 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 ходи до нас. Ходи, ходи. Привіт, зайчику! Як ти до нас потрапив?
Я до вас прибіг з лісу, адже почув, що багато звірів розповідають цікавинки про ваші онлайн-зустрічі. Мені також хочеться з вами погратися, повеселитися або ж помалювати.
Діти, у мене з'явилась дуже гарна ідея. А давайте ми для зайчика намалюємо красиву картину. Ви мені в цьому допоможете? Тоді давайте разом творити. Діти, давайте розглянемо малюнок. Що росте на цьому городі? Морква, молодці. Хто прибіг поласувати морквинкою? Зайчики, молодці діти. Якого кольору намальовані зайчики та город? Коричневого. А якого кольору морква та сонечко? Оранжевого. Якого кольору хвостики у зайчиків та хмарки? Білого кольору. Як ви гадаєте, чим зображено кружечки та крапочки на цьому малюнку? Намальовані пальчиком, а як саме, я вам покажу. Шановні дорослі, ознайомтеся з матеріалами, які потрібно підготувати дитині. Щоб гарно намалювати, слід нам ручки свої розім'яти. Отож, складаємо ручки в кулачок, відставляємо два вушка. Це наші зайчики. І повторюємо разом зі мною. Зайчик, зайчик, де бував? Я у лісі гуляв. Кого зайчик зустрічав? З вовком в піжмурки зіграв, а з ведмедем мед збирав.
А як трапилась лисичка, я швиденько утікав. Молодці, малята!
Для початку беремо наш пензлик та змочимо його у водичку. Уявляємо для себе лінію горизонту. З лівої сторони аркуша та з правої робимо невеликі помітки фарбою. Змочуємо акуратно ворс пензлика в коричневу фарбу та ставимо з лівої сторони аркуша приблизно посередині та з правої крапочку. Тепер від однієї крапки до іншої проводимо лінію. Однією рукою притримуємо аркуша, іншою проводимо від крапки до крапки хвилясту лінію. При потребі вмочуємо пензлик у фарбу, але пам'ятайте, діти, вмочуємо лише ворс. Коли лінія буде готова, пензлик потрібно буде обов'язково вимити у водичці та залишити на підставці. Далі знадобиться оранжева фарба. Для зручності фарбу можна налити у палітру або ж на тарілочку. В нашому випадку я налию в кришечку. А тепер, малята, покажіть мені свій великий пальчик. Молодці! Вмочуємо в оранжеву фарбу і під лінією горизонту робимо велику крапку. У нас буде кілька морквин, тому вмочуємо ще раз і недалеко від попередньої малюємо іще одну велику крапку. Потім іще. Пальчик витираємо вологою серветкою та знаходимо вказівний пальчик. Вмочуємо його в оранжеву фарбу і під попередніми відбитками промальовуємо ще по одній крапочці. Далі мізинчик змочуємо у цю ж фарбу і до кожної морквинки додаємо ще по одній маленькій крапочці. Витираємо ручки в серветки. Далі над коричневою лінією малюємо пензликом листочки. Змочуємо пензлик у зелену фарбу і від першої морквинки промальовуємо три листочки. Перший протягнули, другий, третій. Молодці! Малюємо для наступної. Перший, другий, третій. Так само малюємо і біля третьої морквинки.
Морквочка готова, отож можна помити пензлик і залишити його на підставці. Малюємо зайчиків. Великий пальчик вмочуємо у коричневу фарбу. Обираємо місце та над коричневою лінією робимо великий кружечок. Це тулуб зайчика. Знову вмочуємо пальчик у коричневу фарбу і малюємо з іншої сторони таку ж крапочку. Це буде тулуб іншого зайчика. Вказівним пальчиком малюватимемо голову, вмочуємо у фарбу і над великою капелькою малюємо меншу. Готово. І ще одну. Зайчики майже готові. Витираємо ручки вологими серветками і будемо малювати вушка. Беремо до рук пензлика, вмочуємо його в коричневу фарбу. Далі на голові у зайчика примокуємо ворсом, малюючи вушка. У одного вушка є, тепер іншому. Примокуємо один раз, потім другий. Вушка готові. Вимиваємо пензлик у водичці, приступаємо до городу. Вмочуємо пальчик у коричневу фарбу та під коричневою лінією малюємо багато крапочок. Так заповняємо усю частину до низу аркуша. Діти, зверніть увагу, що крапочки можна малювати будь-яким пальчиком. Якщо хочете маленькі, можна малювати мізинчиком, а хочете більші, малюйте більшим пальчиком. А ще можна повеселитися та малювати ці крапочки разом з рідними. А коли крапочок буде дуже багато, ви зможете сісти та розглянути, у кого які за розміром крапочки. А якщо цей малюнок зберегти на згадку, через кілька років вам буде приємно переглянути ось цю картинку та пригадати прекрасний момент. Якщо зайчики уже підсохли, тоді можна малювати хвостики. Беремо мізинчик, вмочуємо у білу фарбу та збоку біля зайчика промальовуємо ось таку крапочку. І іншому. Чудово, хвостики готові. За бажанням пальчиком можна намалювати хмарки та сонечко. Так картина виглядатиме веселішою. Не думайте про результат, творіть та веселіться разом. І не бійтеся експериментувати, додавати свої деталі. Так картина оживає і наповняється змістом.
Моя картина завершена. Залишилося почекати, поки вона висохне.
А тепер, мої любі, давайте пригадаємо, кого ми зустріли та кого малювали. Молодці, малювали зайчика. А що осінь припасла для наших зайчиків? Смачну і корисну моркву. Молодці! Давайте пригадаємо, які кольори ми обрали для малюнка. Якого кольору були намальовані зайчики та город? Правильно, коричневого. А якого кольору намальоване сонечко та морквочка? Оранжевого. Якого кольору намальовані хмарки та хвостики у зайчиків? Білого, молодці. А за допомогою чого ми малювали? За допомогою пензлика чи пальчика? Правильно, ми малювали і пензликом, і пальчиком. Молодці, малята! Зайчикові, нашому пустунові, дуже не терпиться побачити ваші малюнки. Тож ви, якщо маєте бажання, можете їх надіслати мені, а я надішлю лісовою поштою, аби він їх усі розглянув. Шановні батьки, дайте можливість дитині фантазувати та проявляти свою творчість. Так дитина навчиться проявляти власні творчі здібності, креативність та висловлювати власну думку. А я, як завжди, була рада зустрічі з вами. До нових зустрічей! Гарного вам дня! Бувайте!